Зараз нашим гостем є Сергій Алєксєєв, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка». Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Мова йде про те, що почерк, про який говорив і пан Антон, то це з історії знаємо, що розповсюджена практика саме такого способу, скажімо так, вбивства особи. Чи можна говорити про те, що, можливо, ці справи об'єднають замах на депутата і вбивство журналіста?
Ну, по-перше, це викрила Служба безпеки України, такий замах. Об'єднають чи не об'єднають справу, треба дивитись матеріали справи, їх ніхто не бачив. Але щодо інформації Служби безпеки, я особисто їй довіряю. І, ну, але вважаю, що такий розголос всієї інформації, який зараз відбувається в СМІ, ну, по-перше, шкодить слідству. Тому що я фаховий юрист, я до обрання в Верховну Раду працював адвокатом і бачив кримінальні справи не лише по телебаченню.
Так.
І такий розголос, такий великий розголос цих обставин, він однозначно шкодить слідству.
Пане Сергію, а якщо ми говоримо от все ж таки про роботу Служби безпеки України, якщо вони не змогли попередити вбивство Павла Шеремета, а тепер от замах на вбивство Антона Геращенка спрацювали добре, чи можемо ми говорити, що тепер вони працюють ефективніше?
У нас воююча країна, на жаль. Ми дуже швидко побудували досить потужну армію і також дуже швидко розвивається Служба безпеки України. Вона вчиться на практиці працювати в умовах війни і в умовах, коли в кожну хвилину може бути будь-який теракт. Тому це дуже професійно, да, те, що це було вчасно, вчасно викрито, викрито, і дай Бог і в подальшому викривати такі випадки.
Ну, от ви кажете, що цей розголос шкодить слідству. Можливо, це, цей розголос на користь суспільству, щоб громадяни були пильніші, щоб люди були уважніші до тих чи інших підозрілих осіб, підозрілих предметів.
Сто відсотків. Ну, не, не лише, не лише громадяни, ще й колеги Антона Геращенка і, ну, і так далі, які займають люди, які займають громадські активісти, політики, які займають активну позицію, які дуже багато висловлюються з приводу російської агресії. Це так. Але викрити злочин, викрити саме тих виконавців, організаторів, це дуже, дуже важливе питання. І чим більше розголосу, да, чим більше ми про це кажемо, тим слідство буде важче.
Ну так, і залишається ще й небезпека, чи не задумають замовники <clears throat> довести справу до кінця, якщо потенційних виконавців було затримано.
Ну, небезпека, вона пильнувати треба, треба кожну хвилину. Да? І, і як і громадянам, так і спецслужбам.
Давайте от в продовження теми. Спецслужби Росії перейшли до нової фази гібридної війни в Україні, до політичного тероризму. Про це заявив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, коли коментував запланований замах на нардепа Антона Геращенка. Цитую: «Для організації терактів російські спецслужби створюють агентурну мережу з криміналітету та бойовиків, які воювали в російських гібридних військах на Донбасі. Їхня спецпідготовка та навчання здійснюються на території Російської Федерації, а також на окупованій території України. Їм ставиться завдання ліквідація політичних громадських діячів, представників засобів масової інформації з метою нагнітання страху, створення хаосу та дестабілізації ситуації в Україні, наголосив Турчинов. Якщо дійсно, пане Сергію, ми з вами говоримо про а, таке нове явище, як політичний тероризм, яким чином йому можна завадити, якщо відома інформація, да, от секретарю ер ен бе о, що а, де їх там готують, як не маємо туди доступу і яким чином взагалі цьому можна тоді завадити? Ну, окрім того, що має працювати спецслужби ефективно.
Ну, завадити тому, що готують спецслужби на території Росії, ну, мабуть, дуже важко, але лише е, розголос цього, а, політичний розголос, на міжнародному рівні розголос. Але е, така інформаційна паніка, така інформаційна істерія, да, коли ти весь час, працюючи, працюючи десь там не, ну, на якійсь активній позиції, буде весь час озиратись, да, ну, це, думаю, що зроблено спеціально е, російськ, е, російським агресором, да, щоб робити постійно, постійно атмосферу залякування.
Тобто ще, ще один чинник дестабілізації?
Постійно, щоб, щоб да, це чинник дестабілізації для того, щоб активні політики весь час озиралися, да, щоб думали, казати чи не казати ті чи інші речі, викривати чи не викривати ті чи інші факти. Таку інформаційну паніку, створення такої інформаційної паніки. Я думаю, що там більше, більш е, завдання таке здетонувати е, таку інформаційну пані, панічну е, хвилю, ніж, е, ніж там насправді є якісь е, дуже серйозні підготування угрупувань.
Ну от, якщо вже в цьому контексті, то з правової точки зору, от як, на вашу думку, не перейти межу, за якою закінчується питання безпеки, і вже починається так зване закручування гайок із зазіханням на права людини?
Е, я можу сказати, що все, що стосується антитероризму, все, що стосується е, питань безпеки під е, час війни, дуже важко перейти з правової точки зору. Е, тобто, якщо е, зайвий раз когось перевірять, Да? Нічого, нічого не буде в, в, в цьому антиправового, да? Але якщо попередять смерть людини, це буде дуже важливо. Ви ж розумієте, що якщо бездоказово когось перевірять, да, не буде зобраних доказів, не буде там ніяких судів, ніяких справ, да, але треба з порозумінням цієї людини від, віднестись, да, це його ж безпека.
Як профілактика, так?
Я, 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 я приклад, ви коли йдете на літак, вас же перевіряють, вас же перевіряють, вас же ретельно перевіряють, ви проходите авіабезпеку з метою вашої же безпеки.
Ну, так.
Так, так само і е, роблять українські спецслужби, це абсолютно нормально.
Ну, від представників опозиції частенько чуємо про те, що, мовляв, жодна критика е- не залишається без уваги, мовляв, ага, рука Кремля. Якщо критикує, значить проти держави.
Ну, а що ще опозиції казати? Ну, але ще раз, зайва перевірка нікому ще не завадила. Ви знаєте, зараз как би, бездоказова кримінальна справа, да, все одно вона не, при, не, не прийде до суду. Да? Якщо прийде до суду, вона там буде розвалена, тому я дуже
Не бачу тут перешкод ніяких, так?
да, не, не бачу, не бачу перешкод.
От стали відомі імена дев'яти народних депутатів, сплату податків яких перевірить Державна фіскальна служба. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела у правоохоронних органах. В списку Олесь Довгий з групи «Воля народу», Борислав Розенблат від блоку Порошенка, Євген Бакулін та Юрій Солод з опозиційного блоку, Андрій Лозовий та Сергій Рибалко з Радикальної партії, Олександр Горбунов та Віктор Романюк від Народного фронту і Геннадій Бобов з групи «Відродження». Нагадаємо, що Генпрокуратура ініціювала перевірку двадцяти дев'яти народних депутатів за фактом невідповідності між задекларованими коштами та офіційними доходами. Інформації щодо імен решти двадцяти народних депутатів поки що е, немає. Які тоді, е, які будуть і мають бути наслідки політичні, юридичні для ось вказаних осіб, які викликають певні сумніви і підозри?
Ну, щодо є декларації, то це дуже цікава тема. По-перше, для нашої країни це новація. І взагалі таке жорстке є декларування, воно відсутнє, воно, ну, майже це експеримент. Я знаю, що в Румунії там були е, е, десь трохи нижчого рівня, але ж приблизно такого ж рівня контроль над, е, над політиками і е, державними службовцями. І у нас це така новація. Я би е, умовно поділив би, ну, якщо мова про депутатів, да, то я б умовно поділив би депутатів на дві групи. Це перша, це ті, хто зайшли в парламент, вийшли з бізнесу, вийшли з якогось іншого неполітичного і недержавного життя і зайшли в парламент два роки тому. Да? І тих, хто був весь час, займав, обіймав будь-яку посаду. Ну, щодо першої групи.
У нас е, навіть в країні не було системи фіскальної культури. У нас, ну, всі будемо відверті, да, у нас вся країна отримувала зарплату в конвертах. Да? Займались бізнесом, хто займався бізнесом на початку дев'яностих. А взагалі в податковій є інформація лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Да? А іншої інформації немає, коли ввели ідентифікаційний код. І де людина заробила, як людина заробила, як вона податками обкладала те, що вона заробила, а, можуть виникати дуже багато питань, на які ви ніколи не знайдете відповіді.
Ну, тобто, якщо народні депутати відповідають, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році заробив на бізнесі, а у вас є інформація, от там прозвучало прізвище Борислава Розенблата, це ваш однофракцієць?
Але це не, це неможливо перевірити. Презумпція невинуватості. Мій колега, я його дуже поважаю, це він бізнесмен, він з Житомирщини, мажоритарний депутат, він в минулому бізнесмен. Да? Я дуже сумніваюся, що він, що він корупціонер. Але що, що це за перевірка? Пішли математичним шляхом. Математичним шляхом он, він, наприклад, заявив, там, я не читав його декларацію, буду відвертий, він заявив там певну кількість готівки, певну кількість майна, її порахували, взяли, пробили по його ідентифікаційному коду, скільки він заробив за все життя, і порахували, що десь якісь суми не співпадають, і просто до нього є питання, да, на які, на які він має відповісти, показати свої джерела доходу, да, може члени його сім'ї хтось заробляв, да, може, ну, може його батьки заробили. Це абсолютно нормальний процес. І ми зараз сказати, що вони є порушниками, ні в якому разі не можемо. І взагалі, ну, щодо підходів, да, якщо ми вводимо такі, такі закони, да, які щодо є декларування, які є найжорсткішими в світі, да? Ну, це, це дійсно так і є. Ми маємо десь щось ввести на е, зразок нульового декларування, тому що е, це буде спроєкція.
І поки що цього не відбулося. Цього.
Поки що цього не відбулося. Ну, але я хочу сказати, хочу, що дуже багато розмов навколо цього, і через там три-п'ять років, да, може, це буде стосуватись кожної, кожного громадянина. Але якщо у нас в країні за двадцять п'ять років не було нормальної податкової культури, да, ви, коли ви живете своє життя, як коли ви закінчили вуз, пішли на роботу, ви ж не рахували копійку-копійку, що все, що ви зробили за це життя. Це неможливо фізично. Тому я би зробив би нульове декларування, покажи все, що в тебе є, да, таку амністію. Да? Те, що стосується не людини, яка весь час перебувала там на державних посадах. Я кажу лише про тих людей, які прийшли в політику або на посади з бізнесу, або з якоїсь іншої роботи. І потім, і потім вже його контролює, поки, поки він є на відповідальній політичній посаді. А зараз е, таку е, Шукати, шукати блог, да, і виставляти це на показ, ну, це трохи дестабілізує.
Ну тут ви бачите якусь політичну складову, тому що ми вже, ми вже сьогодні чули про те, що, мовляв, це через опозиційну діяльність, ось така прискіплива увага.
Не ба... Не бачу жодної політичної складової, немає нічого в тому, щоб спокійно пояснити, да, пояснити джерела надходжень, да, немає нічого в тому. І ще раз, давайте не будемо анонсувати, що це люди-порушники. Є питання, питання, поки що лише питання щодо статків та, відда... та видатків, які е, задекларовані, не більш того. А на це питання може бути легкі відповіді, легкі і зрозумілі відповіді.
То, можливо, передчасно оголошувати ось ці імена, прізвища, можливо, варто було б дочекатися відповіді,
І
Результатів?
а потім сказати, що ось цей відповів, а цей приховав.
дивіться, на жаль, на жаль, це е, вимога часу і суспільства. Справа в тому, що е, якщо е, будуть питання задавати опозиційному депутату, да, він про це буде кричати на, на, на кожному перехресті.
Ну так.
Да? А якщо про це буде мовчати депутат, наприклад, від провладної партії, да, будуть, ну, а так взяти всіх, да, не, не дивлячись на те, з, з якої він партії, просто, які, просто що до цих людей є питання і не більш того.
Ну, дочекаємось, звісно, результатів. А тим часом от служба фінансових розслідувань з'явиться в Україні до кінця року. І про це сказав прем'єр Володимир Гройсман. Давайте його почуємо.
В майбутньому ми створимо, можливо, вже в цьому, неможливо, а в цьому році, я думаю, ми створимо службу фінансових розслідувань. Заберемо повноваження економічного контролю від податкової міліції, яка буде ліквідована, від С Б У, від економічної служби Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ. Вже є позиція міністра внутрішніх справ про те, що він готовий цю функцію передати. Це дуже добрий сигнал. Таким чином, щоб ми створили нормальну систему контролю в державі.
От як ви гадаєте, що може дати оця нова служба фінансових розслідувань в Україні, враховуючи той факт, що, наприклад, якщо деклараціями займаються, наприклад, перевіркою, аналізом НАЗК, НАБУ відкриває провадження, тут це якимось чином може бути пов'язано з електронними деклараціями, чи це з якимись фінансовими просто, можливо, порушеннями?
В різних країнах є різні моделі. Да? Є, де служба фінансових розслідувань є окремо чи не окремо. Але хочу сказати, що до фінансових розслідувань є певна специфіка. І е, вважаю цілком слушно організовувати службу фінансових розслідувань, але е, що хочеться в першу чергу порадити? В першу чергу хочеться порадити, щоб не було перехрестя у органів, які займаються тими чи іншими розслідуваннями, да?
Щоб не дублювали вони, так?
сто відсотків. Тому що коли органи починають дублювати, нічого буде лише хаос. Да? Ми лише наріжемо вінегрет з цього. Якщо, як каже прем'єр-міністр, все питання фінансових розслідувань, да, цілком слушно об'єднати щодо є-декларування, НАЗК, да, тобто всі питання, які стосуються фінансових розслідувань, там одна і та сама специфіка. Об'єднати під одним дахом, да, щоб спеціалісти займалися виключно цим. Це буде нормальна, нормальна е, створена служба, яка буде нормально функціонувати. Тому що ми бачимо, що зараз, коли дублюються функції, вони один іншому заважають. Вони починають один з іншим конкурувати. І нічого хорошого з цього не
От давайте якраз нагадаємо, що служба фінансових розслідувань мала з'явитися в Україні ще два роки тому. Так, у березні дві тисячі чотирнадцятого тогочасний прем'єр-міністр Арсеній Яценюк дав доручення ліквідувати репресивну податкову міліцію і створити нову службу, яка мала прийняти у неї, а також у підрозділів ем ве ес та ес бе у функції протидії злочинам у сфері економіки. Однак підготовлений Кабміном законопроект про боротьбу з економічними злочинами був відкликаний після критики зі сторони ем ве ес, профільного комітету Верховної Ради та підприємців. Не здобула розвитку ініціатива реорганізувати податкову міліцію у фінансову поліцію. Втім, ця проблема розв'язалася несподіваним чином. У грудні депутати, голосуючи за бюджет дві тисячі сімнадцятого року, помилково вилучили з податкового кодексу пункт про податкову міліцію. Тобто з першого січня її діяльність стала незаконною. І отут, пане Сергію, якщо ми говоримо з вами про цю службу фінансових розслідувань, ви говорите, що не треба, ну, треба створити якимось чином так, щоб не, не дублювалися функції. А от тут, якщо ми говоримо про цю службу фінансових розслідувань, що там намагалися замінити податкову міліцію у фінансову поліцію, а потім от проголосували народні депутати, і воно так автоматично само так сталося, так? То як зробити так, щоб не дублювалися функції?
Ну, е, взагалі, щодо, щодо е, правоохоронних органів, да, Служба фінансових розслідувань повинна, ну, ще раз, є певна специфіка. Дуже важлива комунікація служби фінансових розслідувань з міжнародними е, організаціями, да, які цим займаються, да, з міжнародним фінансовим моніторингом та іншим. Тому що у нас зараз е, глобалізація, і ми дуже багато співпрацюємо як з європейськими, так і з нашими е, е, східними, да, країнами. І це теж, теж дуже важливо.
Ну, були ж пан- панамські папери.
І ми, ми з вами... Ми, Панамські папери були. І щодо фінансування тероризму, ми почали програму з цього, що з тероризму, да, щодо фінансування тероризму. Якщо це буде робитися одною фаховою службою, якщо це буде швидко, да, швидко збиратись, збиратись дані, і, то Це буде ефективно і нормально працювати. Ми весь час ми зараз кажемо про Д Б Р, про Державне бюро розслідувань. Да? Його вже давним-давно е, треба робити, да? І, і теж збирати всі кримінальні справи під одним дахом. Да? Щоб, ну, але є там справи, які веде Генеральна прокуратура, яка вона, вона повинна їх завершити, тому що ми не можемо слідство передавати посередині, щоб слідчий не розпочинав все спочатку. Але реформа повинна тривати і повинна тривати це не п'ять хвилин, да, це як судова реформа, яка там триває майже два роки. Да, і за два роки повинна ця вся ситуація вирівнятися, повинен бути е, зрозумілий набор правоохоронних органів з зрозумілою компетенцією, зрозумілими зонами відповідальності. І тоді закінчиться цей хаос.
Ну, от в аналітичних довідках доводилося читати про те, що характерною ознакою країн перехідного періоду або ж тих, де тільки стає на ноги демократія, є ознакою якраз ось така велика кількість антикорупційних органів, що вже весь світ пішов і винайшов цей велосипед, але от такі країни, як наша держава, вони якраз і практикують ось таку велику кількість органів, які покликані боротися з корупцією, а у підсумку маємо, що цієї корупції ще більше громадів. От, можливо, не, не, не дуже захопилися створенням ось таких от контролюючих, викривальних, можливо, навіть і репресивних органів.
Це, на жаль, ми будемо вигадувати велосипед і будемо проходити цей шлях. Ніхто від цього ще не, не вдалося уникнути. Ми будемо це проходити. Ви правильно кажете, що у нас зараз дуже велика кількість е, органів контролюючих. Ми одні органи скорочуємо, інше, інше создаємо, потім дивимося на результати їх роботи, да, бачимо десь неякісні результати їх роботи. Я в адвокатському світі теж багато критикую. А, але ми розуміємо, що неякісний правоохоронний орган, неякісний правоохоронний орган, він не має права на існування. Якщо вони будуть працювати лише на так звані показники, зараз показники вже трохи в іншої якості. Якщо раніше були показники просто в цифрах, що ми там викрали там таку кількість злочинів, а зараз хто перший в Фейсбуці напише, що ось ми е, захопили там якогось корупціонера.
Угу. Чи навіть підозрюємо.
Да, чи, да, ще, чи навіть підозрюємо. Але е, ми ж розуміємо, що е, зараз... Е, я як фаховий адвокат скажу, да, що зараз завдяки тому, що у нас проходить судова реформа, не, як би там не критикували, але значення адвоката, воно дуже сильно піднялась. Адвокат навіть в процесі п'ять років тому і адвокат сьогодні – це різні зовсім фігури. І зараз адвоката боїться і е, правоохоронні органи, і е, суд до нього дуже прислуховується. І вага, вага дуже велика.
Вага, так?
Зараз фаховий адвокат, фаховий, е, е, здатен розбити любу кримінальну справу, якщо вона не буде, не буде нормально е, підготовлена і нормально зібрані докази.
Підготовлена правоохоронними органами.
Тому е, час все поставить на місця, час відрегулює. І неякісні правоохоронні органи, які будуть починати з Фейсбуку, да, а потім вже їх ця критика захлинає, тому що а ось була така справа в СМІ два місяці тому, ви затримали злочин, а зараз суд його відпустив. А який поганий суд? А тут не суд поганий. Тут питання, що неякісно, тобто тут завдання не хто перший затримає, а яка якість доказів.
Докази, да.
А якщо ми, да, а якщо ми людину за неякісні докази, вибачте, будемо кидати за грати, то це вже не правова держава, це порушення конституційних прав.
Хто підготує кращі докази? Дякуємо вам за коментарі та оцінки. Сергій Алєксєєв, народний депутат України від фракції «Блок Петра Порошенка»,
Дякую вам.
Дякую.
був нашим гостем.